За призначенням не знайомі. Ідемо подивимося. Ще раз подивимось. Нам же ж треба вас провести, ну. Подивитись, що тут робиться. Як використовують орендарі його. Розхерачили. Добрий день.
Добрий день.
Давно довбете, хлопці. Добрий день.
Обережно.
Є якась організація чи так?
Так, організація.
А яка?
Інтерспецмонтаж, згідно договору. Да.
Є договір, є проект, що ви маєте робити.
В нас є договір на проведення ремонтних робіт, ну, оформлення таке
Є проект, по, по якому робите?
Проект на...
Проект, по якому робите, хлопці.
У нас спочатку йде дем... для того, щоб робити ремонт, треба зробити демонтаж.
Перед тим, як робити ремонт, треба проект.
Проект є в керівництво, будь ласка, до нього звертайтеся.
Немає.
Не знаю, тоді до керівництва звертайтеся.
Немає. Назарій.
Що?
Каже проект керівництва.
Це керівництво.
Давай визивай їм, мабуть, до керівництва.
Керівництво все, я.
Просто тупо нищать, без проекту, без нічого.
Що нижче? Оці, що були цей паркан?
Оці, ні, ну це хлопці, хлопці, питання не до вас, питання до е, орендаря. На сьогоднішній день оця е, штука має бути е, пам'яткою архітектури, а вони її розвалюють, без проекту, без нічого.
Ой-ой-ой, тут воно падає.
Я кажу, ні, я кажу, що так і є.
До керівництва звертайтеся.
Коли ви приступили до роботи, хлопці? Хлопці, коли ви приступили до роботи, питання?
До керівництва. Звертайтеся до керівництва. Що ви, хлопці, до речі, звертаєтесь?
Ми до вас.
Ну,
Ми депутати міської ради.
дуже приємно, бачили.
Ви тут зараз щось ламаєте.
Ми не ламаємо, ми демонтаж.
Ви...
Оце...
Ви хто тут? Це комунальна власність, хлопці.
Зачекайте. Я представник фірми. Оце комунальна власність, оце ми ламаємо?
Це все комунальна власність.
Хорошо, ми нікуди не...
Дайте мені зараз, от ви ламаєте. Я як депутат маю право.
Ми...
Ви хто? Представтесь мені.
Віталій мене звати, до достатньо.
Віталій, фірма яка?
Інтерспецмонтаж.
Як можна зв'язатися з вашим керівництвом і побачити договір, що ви тут ламаєте?
Договір, будь ласка, до нього.
Керівництво.
Сергій Євгенович, Сергій Євгенович Галецький. До нього звертайтеся.
А є контакт у вас його телефону?
Зараз я вам наберу.
Можна ногу поламати.
Обережно.
Можна поламати.
Коротше, по безпреділу херачать все. Хлопці, не до вас питання, ви підрядники, вас, вам просто зараз робити не можна тут, на, на мій погляд. Тому що ні договору, от приїхали депутати міської ради.
Дуже добре.
Ні бумаги, нічого немає, просто ламають.
Тут депутат Стасюк.
Стасюк.
Ну тут що, проект, так, проект вимагає таке інше.
Проект і договір на виконання робіт з ким заключено?
Проект і договір на виконання робіт. Я їм пояснив, що ми робимо. Так.
Я, я ж казав, що треба домовлятися, я ж говорив. Ваш контакт, давайте хай туди на фірму. Добре. Звертайтесь на фірму нашу.
Телефончик дасте?
Що що?
Дасте телефончик?
Ні, я не буду давати. Не давав я. Що ви мене знімаєте?
Що, ви звемо, звемо держпраці?
Я знімаю комунальне майно, я не вас знімаю.
А, мене не...
Звем держпрацю?
Що?
Звем держпрацю, що тут робиться? Чи що? Ну це просто...
Роман Павлович, ну прийшли, побачили, ну, в якому стані знаходиться, зафіксували.
Ні, ну прийшли, побачили, просто не, не де, в якому стані знаходиться. Я питаю, коли приступили до цього, і в нас же ж не погоджено воно ще. Ця пам'ятка взагалі архітектури, наскільки я знаю, на сьогоднішній день.
Ну то питання, питання. Зразу управління комунальної власності будемо ставити питання на цьому, на комісії.
Питання хай хлопці. Ні, зараз, зараз може позвемо держпрацю все-таки. Ну це ж не хорошо вони так.
Слухай, Держпраці за п'ять минут тобі не приїдуть.
Приїдуть. Хлопці, прохання кирпич не довбіть.
Ніхто не добав.
Бо може його прийдеться просто...
Ви розумієте, ви розумієте, що воно саме відвалюється. Подивіться, аварійний стан.
Хорошо, ви, ви, я розумію, але трошки, ну, я вам би порадив просто не трогати.
Ну ходіть, я вам покажу те, що от просто ідіть, ну тут тупо, знаєте, воно буде фактично.
І візьміть, візьміть хлопців, оформіть уже на роботу, бо завтра може прийти.
Хлопці, у нас всі оформлені. У нас всі, у нас немає, у нас всі сто відсотків оформлені.
Хорошо, я вас просто попереджаю. Хорошо, хорошо.
Дивіться, просто.
Телефон не дають.
А я вам говорю, гляньте, воно ж саме сипеться.
Директора.
Тут ніхто нічого, подивіться. Це до нас, можливо, руйнували.
Зараз руйнуєте.
Та не руйнуємо зараз, бо тому що треба хоч глянути, в якому воно стані.
Ну, ми їхали сюди з однією ціллю. Зараз хочуть е- відвести землю під цим приміщенням. Хотіли подивитися стан цього приміщення. Згідно договору, орендар має утримувати в належному стані передане йому приміщення. Ми подивилися, ну воно просто вбите. Я рахую, що це за ці роки, що вони його експлуатують, а там уже не, ну, не п'ять і не вісім років, там більше, наскільки я знаю. І бачення моє особисте, я думаю, комісія мене повністю підтримує, що з таким орендарем треба просто розривати договір оренди. І таких приміщень по місту дуже мало. Я, я рахую, що вони становлять історичну цінність для міста.